Кварцовий чоловічий годинник SKMEI BASA. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно штифт спочатку витягнути не до кінця. Ось так. В такому положенні ми налаштовуємо дату та день тижня. Спочатку крутимо в один бік, налаштовуємо дату від меншого показника до більшого. Крутимо в інший бік та налаштовуємо день тижня. Бачимо, що у нас англійська мова змінюється на ієрогліфи. Якщо ви встановите англійську мову, то вона у вас буде показувати щодня. За це турбуватись не слід. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши, фіксуємо штифт та повертаємо в початкове положення.